Всім привіт! Сьогодні дуже так різко вирішила знімати влог, не планувала. А зараз я знаходжусь на відкритті книгарні у жовтні. Дуже прикольна <laughs> подія. Поки що не планую нічого купляти, але, можливо, коли Влад прийде, то з Вінні, то ми щось скупимось. Ось, ще паралельно буду з вами читати книжечку, погуляємо сьогодні. Ось, давайте зі мною пройдемо цей день. Ми з татом разом прийшли сюди теж. Тато хотів розказати жарт, що він палить книжки, які я вже дочитала, але це для мене не смішний жарт.
А цей песик чекав на свого хазяїна біля кінотеатру. А мій песик не бачив мене цілий ранок, і вже в нього свято. А це ми сидимо на лавочці, балуємось, поки не побачили, що вже відбулося відкриття книгарні і все пропустили. А це я випадково зняла сповільнене відео, і Вінні дуже сильно до Влада пристає, до його рюкзака.
Ты похож.
Купили дві книжки. Влад купив собі книжку про кіно. Ну.
Що, буду досліджувати українське кіно?
А я про Київ.
Доброго дня. Мені, будь ласка, можна мазамен рамен з
Я прям люблю таке, знаєш. Останнім часом чомусь полюбив
До мене прийшла подружка сюди, щоб передати кіндер Гаррі Поттера, який зараз дуже все популярний в Тіктоці. І він дуже скучає, бо побачив, вона швидко пішла, і він вже скулить. Я дуже хочу, щоб там був Дамблдор зараз. Оп. Це який? Ось цей? Так. Хто там у нас? О, Дамблдор! Серйозно? Дамблдор. То, що я хотіла дуже сильно. Зараз покажу, зараз. Віні, це іграшка. Дамблдор, боже, мені не треба більше нічого купляти, бо вже є все. Клас! Все, Свята, тобі можна бути екстрасенсом. Я перша запишу відео.
А, ну так добре. А, добре, зараз перепаркуємося. Дякую.
Це Віні чхати на мої плани, бо він хоче в книгарню. Да, Вінюш, але нам пора додому. Пішли додому, Вінь. Віні, пішли додому. Ну, пішли. Дивіться, не хоче, просто не хоче. Віні, Вінюш. Я приїхала додому і хочу сказати, що я прочитала сторінок 10 нової книжки, і мені вона дуже вже подобається, бо книжка Муракамі — це взагалі, Муракамі — це моя любов. І мені дуже шкода, що в нас тільки одна україномовна книжка в Україні видана Муракамі. Тобто навіть норвезького лісу немає. Бо це моя улюблена книжка в нього, як і «Вбивство командора», це... Коротше, про що книжка? Книжка про друзів, які дружили в школі між собою. А ну, Мінюш, перестань. А в школі діти, коротше, була група дітей, і там в цій групі була Як це називається? Типу, його друзі, у них були прізвища з переводом. Я не знаю, це в японській культурі є таке, що в них переводяться їхні прізвища на якісь, типу, слова. І в них переклад цих прізвищ — це червоний, там, чорний був, синій і який ще. Ось. І вони, і крім одного головного героя, в нього просто Цкуру було, тобто нічого такого. І він вважав себе якимось іншим в цій компанії, бо всі вони були там, типу, чорний, там, любили книжки, а синій там любив там спорт, наприклад. Я просто взагалі не пам'ятаю цю річ. Вибачте, якщо що, то в мене тут готовиться ця вечеря моя. І ці діти перестають в якийсь момент спілкуватися з цим Цкуру. І він чомусь не спитав. Блін, я б спитала, мені б все одно було. І не спитав, типу, чому вони перестали. І, коротше, починається книга з того, що він хоче померти сам, бо це його нагнітало, він вже навіть в університеті, і навіть це йому дуже важко переносити, вже пройшло скільки років. Ось. І я ще не дочитала до цього моменту, але я читала в анотації, що він поїде в своє рідне місто і поспілкується, і буде вирішувати, чому вони з ним перестали спілкуватися. До речі, ця книжка як і «Норвезький ліс», типу, у Муракамі дуже тоненька, тому це дуже прикольно, я не знаю. Я після вбивства командора вирішила відпочити на одну книжку. Відпочила навіть не 4. А відпочила, але тепер хочу знову. Це як наркотик, якщо чесно.
Oh, I think lingerie is really difficult.
Зараз, <clears throat> блін. Зараз я на 60-й сторінці читаю книжку, і мені дуже подобається, як взагалі Муракамі пише. В нього завжди дуже класно передається атмосфера, тобто як людина готує їсти на кухні і при цьому включає на плівці якусь музику, яку він назву пише, описує, як вона, і що людина почуває себе, коли вона ось про це думає під цю музику, і що саме вона готує. І це все разом, це дуже так класно. І мені подобається, що всі його персонажі, вони читають книжки, всі. Просто, ну, мені дуже подобається те, що робить Муракамі, от правда. Це Ну, це треба робити, ну... Я, до речі, думала, що він старенький, коли бачила його прізвище. І в нього нецікаві твори. Але насправді йому там 40 з чимось, і він дуже класно пише. Їздила зараз, точніше ходила на пошту. У мене завжди з цими поштами таке трапляється, що я просто не можу, вони закриваються. Чи щось з ними. Ну, це саме OLX доставка, типу, те, що я роблю. Продаю книжки. Зараз в мене замовили книжку на OLX, я трохи муляла по поштам, щоб знайти саме пошту, цю нову пошту, бо та закрилась, а інша знаходиться в іншому місці, там вже немає. Коротше, я трошки поплуталась по району, але нарешті відправила. Хотіли ми з моєю свекрухою піти на Мелаку. Я як побачила цей дощ, ви не бачите, напевно, але тут сильно ллє. То ми, напевно, будемо сидіти вдома, пускати слюнки і йти тільки вже завтра. А Вінні заважає мамі працювати. Боїться, що його залишать. Що його ніхто не дасть залишити ні одного дома, так? А це ось я працювала сьогодні півдня після того, як я посилку на пошту відправила. Ой, я так, книжку на пошту <laughs> відправила. Ось, це книжка, яку я зараз малюю. Вінюша, будь ласка. Ось це ще не закінчено. Ось, це готова книжка. Ой. А це те, що мені треба намалювати з поясненнями. Сьогодні хочу всі ескізи намалювати. А потім вже дочитати ось цю красуню. Да, Вінюш? Будемо? Сьогодні, можливо, не дочитаємо. Давайте на завтра залишимо, щоб завтра був ще один чудовий день. Я планувала його реально за 3 дні почитати, бо я дуже люблю Муракамі і читати його не швидко, а так, потрошку. Хоча я вже на 127-й сторінці, а тут їх, ну, майже 300. Так, 300. Я б могла, якщо б захотіла, дочитати його сьогодні, але не знаю. Можливо, дотягну до завтра.
Сонечко все ж вийшло, і ми пішли гуляти.
Вечір цікавенький, все ж таки вибралися в Намелаку, як ви зрозуміли. Побували там, поїли тортики, Вінні зараз трошки вреднічає. На монахиня чуть не напав, але він, коли так робить, то він просто хоче, щоб його попестили. Не добіжала до трамвая. Трамвай поїхав без мене, чекаю, зараз 8:30. Не знаю, як я ще поїду, хоч би якось доїхати, якщо чесно. Всі інші вже поїхали, там мама Влада, Влад вже поїхав. Ось, погуляли трошки. Зараз, мабуть, <laughs> прийду додому, <laughs> зроблю собі чаю, буду читати і відпочивати. Може, трошки крапельку допрацюю і буду спати, бо читати і спати, бо я щось втомилася сьогодні. Поки Вінні там робить свої справи, ми нас з вами третій день. І ось в третьому дні ми дочитаємо вже нарешті цю книжку. Я ввечері ще почитала трошки. Скажу, що вона трошки для Муракамі, мені здається, розкриття банальним, але я не дочитала до кінця, тож, може, це якось буде знову якось круто розписано. Ось, тому я ще не втрачаю надії, що книжка завершиться класно. Але вона і так крута, ось. Але від Муракамі чекаєш дуже великих якихось речей. Поки гуляю з бабусею, <laughs> ось вона там розмовляє, хочу розказати трошки про книжку, яку я зараз вже читаю з вами, Цкуру. Я на тому моменті, коли... Вітер, вітер, пройди вітер. Я на тому моменті, коли Цкуру почав просто зараз їздити по різним місцям і за своєю дівчиною, з якою він ніби хоче разом вже, ну, прям одружитися. Вона йому представляє деякі факти, розказує, де саме живуть його друзі, щоб він дізнався, чому Так, бабуся кричить. Чому саме він, чому його вигнали з їх компанії? Ось. Ну, прикольно, мені подобається поки що. Дуже подобається його мова, але я коли дізналася маленьку причину того, чого його вигнали, трошки була розчарована. Маленьку краплинку.
Please stand clear of the door. Your next stop is Автозавод.
Право на безкоштовний проїзд. На вашій картці киянина повинна бути підключена та.
Я дуже люблю, коли Вінні починає натискати мені на годинник і виключати відеозапис. Вже було так багато разів, Вінюшка, і з-за цього я багато перезаписувала. Дякую. Да. Ось, коротше кажучи, я дочитала цю книжку, читала я її неспішно, і мені це подобалось, бо я люблю не дуже швидко читати. Тобто одна книжка за 3 дні для мене це прям таке кайфушне читання, тобто я читала в своєму темпі, я можу прочитати книжку і за один день, але мені хотілося Муракамі трошки більше прочитати, і в нас вийшов такий величенький влог. Як я казала раніше, книжка по сюжету Міядзакі, вона дуже проста. Але цей простий сюжет натиснутий різними, нанизаний, точніше, нанизаний різними філософськими та не дуже філософськими. Не бійтеся цю книжку читати, тут не філософія велика, а просто, я не знаю, це як, знаєте, от спробую пояснити, як дуже прості, життєві наші, те, що в нас відбуваються речі, вони нанизані, і як людина пробує з цим справитися, а як вона це переживає. І ось ця книга просто класна в цьому плані. Тут 5 друзів, які перестали спілкуватися, як в них стало життя після цього, в кого яке воно вийшло, в кого не дуже, а хто сумує за тими роками, хтось ні. І як вони всі реагують на всі ці речі. Коротше, це дуже класна книга, якщо читати взагалі і рефлексувати про свої шкільні роки. Це прям, мабуть, те, що треба. Ось. А книжка дуже тепла, мила. Закінчується, <laughs> чесно, як радянський фільм трошки, але ми знаємо, що буде в кінці. Ось, і Мені подобається. Мені дуже сподобалась книжка. Я їй спокійно поставлю 5 зірочок із 5, бо справді, ну, книжка, яку хочеться читати, мабуть, перечитувати, але не скоро. Ось, Муракамі, мені дуже подобається Муракамі, і я сподіваюся, що колись в близькому майбутньому наші видавництва будуть видавати більше книжок Муракамі, бо одна книжка українською мовою — це дуже погано. Хоча б «Норвезький лес» на українському, ліс точніше. Бо, ну, це класна книжка, вона дуже хороша, я не розумію, чому її все ще немає на нас на українській мові.
Розказала в інстаграмі про те, що Муракамі взагалі щось не видають, і мені скинули цей пост від видавництва, який частіше всього видає таку літературу, і вони розказали, що вартість ліцензії за переклад, ну, це взагалі комерційна таємниця, але вони, ну так, розпливчато розказали, що може доходити до 4 нулів за один твір, я думаю, тут було і «Норвежський лес», це та ось дорога книжка, а деякі твори вартують від 4000 доларів за переклад. Але друга проблема, яку вони розказують, це мова, з якої треба перекладати. А з японської, типу, він не дозволяє, він дозволяє тільки перекладати з угорської, чеської або французької мови. І це дуже дивно, чому саме з цих мов, я не знаю, можливо, він саме цих перекладачів, які в цих країнах його перекладають, він їх, ну, дивиться, що вони роблять, чи може він знає ці мови, щоб контролювати ці переклади, але все одно це дуже дивно.
Ось. Дякую, що ви були зі мною і з Вінні. Я старалася знімати більше, ось, але вже трошки втомилася, і тому, мабуть, я буду знімати менше зараз влогів, більше просто в моїй кімнаті буду записувати відео, вже, напевно, у себе в квартирі, бо я зараз у тата. Ось, дякую вам всім за увагу і всім па-па-па-па. Да, Вінні? Скажи всім па-па. Па-па. Да?